Рідні мої, наразі триває піст, тому я вирішила приготувати пісний майонез. Він дуже-дуже смачний, а готувати я його буду на аквафабі. Аквафаба – це така рідина з-під бобових. Я взяла консервований горошок, але можна брати відвар квасолі або нута. Нам потрібно 135 мл. Вливаємо їх у вузьку ємність, додаємо пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, 1 чайну ложку оцту, 1 чайну ложку гірчиці. Все перебиваємо добре блендером, щоб воно побіліло та вспінилось. Потім починаємо додавати олію без запаху. Всього нам потрібно приблизно 350 мл олії. Спочатку десь 100 вливайте струйкою сміливо, а потім додавайте. Можна робити більш рідкий, більш густий. Ви побачите, як на очах воно почне густіти. Наскільки швидко, залежить від потужності вашого блендеру. В мене старенький, тому я збивала десь 5-7 хвилин. Можна робити майонез ще густішим, мені він не потрібен густіший, я його робила для олів'єшки, бо